Так, ви часто питаєте по розлученню, чи потрібна присутність чоловіка та дружини при розлученні в суді. Ні, це не обов'язково. Достатньо подати відповідні заяви, щоб суд розглядав справу без вашої участі, і вам там можна не з'являтися. Друге, це чи потрібна згода другого з подружжя на розлучення для того, щоб воно відбулося. Ні, згода не потрібна. Розлучення відбудеться в будь-якому випадку. Просто згода його прискорює, а якщо згоди немає, то процес затягнеться трішечки довше. Також часто запитання стосуються того, з ким проживатимуть діти, аліментів та розподілу майна при розлученні. Але одразу хочу вам сказати, що всі ці питання, як би для вас це не було дивно, ні розподіл майна, ні аліменти, не визначення того, з ким проживатиме дитина, не розглядається в справі про розлучення. Майно, діти та те, з ким проживатимуть діти після розлучення – це три різні справи. А розлучення – це четверта справа. Так. Ви, звісно, можете подати позов про розлучення і розподіл майна, наприклад, одночасно. Але треба розуміти, що це невигідно вам з точки зору часу, тому що розподіл майна може тривати і півроку, і весь цей час ви не будете розлучені, так як справа про розлучення, вона може тривати всього кілька місяців. І тут вигідніше розділяти ці дві справи для того, щоб не затягувати розлучення більш тривалою процедурою розподілу майна. Наказ про призначення аліментів взагалі можна отримати в суді і за 2 тижні, що набагато швидше, ніж навіть розлучення. Одразу вам нагадую, хоча ми багато разів говорили, що ви можете подавати на аліменти до розлучення, під час розлучення та після розлучення. Так само ви можете ділити майно до розлучення, під час розлучення та після розлучення. Визначення місця проживання дитини можна вже після розлучення.